Вітаю, любі друзі! Мене звуть Ольга, і я запрошую вас на свій канал про в'язаннячко усіх, кому подобається рукоділля українських майстринь. Сьогодні у нас 1 лютого, і ми починаємо шалений тиждень стартів з Оленою Бугановою. Цей тиждень буде проходити з 1 по 7 лютого. З 1 по 5 ми будемо починати в'язати якусь річ нову. 6 ми будемо проводити день тиші, в який ми будемо дов'язувати щось те, що почали, або щось інше. І 7 лютого ми зробимо підсумковий звіт, чого ми нав'язали. А потім у нас буде магічний кубик, в якому ми продовжимо наше в'язання. І так, сьогодні у мене будуть такі проекти, які я задумала зв'язати. Ну, по-перше, це кофтинка, яку я хочу зв'язати гачечком з ось цієї пряжі, яка називається Бегонія. Мені її подарували, і я ніяк не почну. І ось зараз якраз такий гарний момент. Це мерсеризований котон 100% в 50 грамах 169 метрів. Ось така гарненька пряжа. Буду в'язати кофтинку на літо гачечком. Другий проєкт, який я буду в'язати, це він пов'язаний з моєю участю у проєкті Олени Козаченко, де ми будемо в'язати філейним в'язанням. І у цьому проєкті я буду в'язати фіранку на віконце. В'язати буду теж гачком, ось такою пряжею, яка називається тоненька пряжа така, яка називається Віолет від Янарту. І тут у 50 грамах 282 метри. Та 282 метри. Це буде мій другий проєкт. Третій проєкт – це ось така вовна старовинна <laughs> з ось такими вкрапленнями хутра. І це буде кофтинка для маленької собачки. В'язати буду спицями. Перший раз, додумаю, що справлюся. Це мій третій проєкт буде. Мій четвертий проєкт, з яким я теж приймаю участь у спільнику. І це ми в'яжемо носочки. Носочки февраля, дизайнерські <laughs> носочки, носочки февраля, лютого. У мене будуть називатися діафільм. І я побачила такі шкарпеточки в інтернеті, мені дуже сподобалися, вони яскраві, красиві. Ось я підібрала таку пряжу і буду в'язати шкарпеточки. І це мій четвертий проєкт. І п'ятий проєкт теж буде відноситися до спільника, який називається «Кольоровий рік». І у лютому нам випали два кольори. У мене будуть ось такі кольори, сірий і білий. І в'язати я буду шапульку на весну. Я не знаю, вийде, не вийде. Хочу попробувати зв'язати жакард подвійний. Ось все, що я запланувала. І пішла працювати. До зустрічі! Сьогодні перший день в'язання на шаленому тижні. Ну, я ще той в'язун третій раз вже починаю в'язати, і все мені не подобається. Ну, не можу я в'язати. Не можна сказати, що це дуже товсті ниточки для гачка. Але я не звикла в'язати гачком таку товщину, тому перев'язую вже третій раз кофтинку, все мені не подобається, але спицями я буду в'язати роки три, а хочеться вив'язати. Тому я все розрахувала, схему запам'ятала. Буду в'язати ось окремими частинами. Будуть у мене дві частинки, ось такі, спинка і перед. Що ж, працюємо далі, скільки у нас вийде за сьогодні ще пов'язати. Ось стільки я зв'язала за перший день стартів. Це буде моя кофтинка. Ось такий візеруночок у мене вийшов. Ну, і сьомого подивимося, що у нас ще вийде. Може, ще трішки пов'яжемо. Сьогодні у нас 2 лютого. Сонечко світить, усе зеленіє, лавандочка, гарнюнічка, гарнюнічка, лавандочка. Ось таке небо, яке небо! А ми йдемо починати другий день стартів. Сьогодні я буду працювати ось такою пряжею. Буду починати в'язати фіранку, занавісочку на віконце. І ось таким тоненьким гачком. Це одиничка, кловер, вона набагато тонша усіх інших гачків. Ось така у неї манюпусінька голівонька. Ось така. До зустрічі!
Ну, ось і закінчується другий день стартів шалених. Я в'яжу свою фіраночку на віконце. Чомусь мені захотілося зробити віконця гарними і зв'язати на них щось таке мереживне. Ну, що хочу сказати, зв'язала я ось стільки. Дивіться, що робить ниточка. Я не знаю, наскільки хватить моїх нервів, моєї нервової системи на усе оце. Отак воно крутиться. Це у нас віолет. Усі ниточки, які гарно скручені, отак себе поводять. Ну, нічого, в'яжемо, працюємо. Зараз я поміряю, скільки я зв'язала. За другий день у мене вийшло. Так, сюди йде кицю. Кицю, ширина у нас 30 сантиметрів, а у довжину ми вив'язали 8 сантиметрів. Ну, це, мабуть, і усе, тому що треба ще інші проектики продвинути. Я намалювала собі ось таку схемку, вже починаю її вив'язувати, тому працюємо далі.
Вітаю, теж небо, теж сонце, а вже з віконця. Гарно, як гарно. Сьогодні у нас 3 лютого, на вулиці плюс 5, а у нас третій день стартів. А з віконця, тому що мене вчора гепнуло з порога, і тепер я сидю у хаті. Ось така ворона сидить.
Сьогодні у мене по плану на третій день в'язання кофтинки маленькій собачці. Мені дали ось таку вовняну пряжу, ось таку. Вона 100% вовна, якісь отакі вкраплення собачої шерсті чи чого в ній, не знаю, що то таке. Але думаю, воно повипадає, поки я буду в'язати. Ну, починаємо в'язати. Я думаю, що з цим заказом я впораюсь. Ось закінчується 3 лютого. Зв'язала я ось стільки, дов'язала до другого рукавчика. Ой, не знаю, вистачить пряжі чи ні, але я думаю, що вистачить, тому що в'язочку я буду робити іншою пряжею, буду в'язати рукава. Ось тут по спинці, по животику буде резиночка така, і ось тут буде теж резиночка на горловинці іншим кольором. У мене ще ось стільки пряжі осталося, тому я думаю, що до кінця нашого шаленого тижня я цю роботу закінчу. А на сьогодні до побачення.
І знов ранок, сьогодні 4 лютого, сонечка нема. Є в нас таке чудо. Сніг, випав сніг. Так гарно, так красивенько, красивенько. А ми йдемо працювати. Лавандочка, лавандочка.
Отож, друзі, п'ємо каву, беремо нашу казкову корзиночку четвертого дня стартів і починаємо в'язати різнокольорові шкарпеточки, які я так і назвала діафільм. Побачила я їх в інтернеті, картиночку я вам прикладу, які вони були. А сама починаю в'язати свій діафільм.
Ось так гарненько пройшов мій четвертий день стартів з Оленочкою Бугановою. Ми з совенятком гарненько попрацювали. В'яжу я шкарпеточку. Шкарпеточку побачила десь на просторах. Називалася вона, ну як називалася, це була просто картиночка виставлена. Ось, називалася вона Діафільм. Ну, я вирішила не видумувати, не вигадувати нічого. І свою шкарпеточку дизайнерську я теж назву Діафільм, щоб не плутатися. Ось така гарненька вона виходить. Я в цій шкарпеточці застосувала п'яточку, на яку зробила майстер-клас наша українська дівчинка Оксаночка з каналу Оксимур Хедмейд по-українськи. Ось п'яточка називається «Солодкий помідор», але вона в'яжеться от такими трьома клинчиками. Оце три клинчики. Але мені модель ця не підходить, тому що у мене дуже великий підйом. Я можу її одягти, тому що вона така, ну, більш-менш. Але це я в'яжу на подарунки, і я думаю, на худеньку ножку, ніжку вона підійде, але це не моє. Ось п'яточка така. Ось така вона кругленька. Ну, п'яточка як п'яточка. Ось так виглядає. І я бачила ще такі майстер-класи, де кожен клиночок отак ось відрізнив можна було біленькою або чорненькою, так зробити було б ще гарніше. Але вже я не буду нічого робити. Тому ось такий носочок. Носочок шкарпеточка у мене в'яжеться. Моя психотерапія продовжується. <laughs> В'яжу я з ось такої кількості ниточок. Вив'язую свої остаточки. Ось. Ну, не будемо рахувати, тут у мене 11 штук їх.
І цвітотерапія, і психотерапія. Ну, все. От так закінчився мій четвертий день стартів. Працюємо далі, остався один денечок. Ну, вот наступил последний день старту. Сьогодні у нас 5 лютого, п'ятий день шалених стартів. І я починаю свій останній проєкт у цих стартах. І це буде шапочка подвійним жакардом. Зараз буду думати, ще не вирішила остаточно, який буде візерунок. Закінчився п'ятий день стартів. На цей день я брала саме важке завдання, яке я собі поставила, і це двосторонній жакард, який я вирішила спробувати, тому що дивлюся, дівчатка всі, всі, всі пробують жакард Даші Мосієнка з містами. Ну і я вирішила. Мені подобається, я хочу зв'язати берета, мабуть, берета, тому що шапки я не ношу, але подивлюся. Ось так виходить, ось таке в'язаннячко. Це подвійний жакард. І це, що я виконала на п'ятому дні. І якщо мені попадеться у шаленому кубику ця річ, я, може, її ще й пов'яжу. Якщо не попадеться, <laughs> я її розторочу. Ну, ось якось так. Не хочеться нічого в'язати, настрою нема, але треба. Ось собі друга посадила, щоб допомагав. Зараз зробимо загальний звітик по шалених стартах, що ми наробили. І усе. Ну, ось і підійшов до кінця наш шалений тиждень з Оленочкою Бугановою. І на цьому тижні я почала 5 речей. Це моя кофтинка. Ось тільки я пров'язала. В'яжу я її філейною сіточкою. Ось така вона.
Пряжа бігонія 169 метрів на 50 грамів. Це бавовна 100%. В'яжу я її гачечком. І це мій перший проєкт. Другий проєкт закинула. Другий проєкт, який я почала, це фіраночка на віконце, занавісочка така. Ось така. Не видно. Зараз я візьму свою папочку, на ній покажу. Ось така фіраночка буде. Вона буде невеличка, така 35 на 30 сантиметрів. Їх буде дві на віконце. В'яжу із бавовни, це віолет 282 метри на 50 грамів, в'яжу теж гачечком. Третя річ, яку я почала в'язати у шалених стартах, це кофтинка для маленької собачки. Ось я стільки пров'язала і на тім я закінчила, бо в мене замовлення, і тому усе лежить, чекає шаленого кубика. Усе чекає магічного кубика. Якщо випаде, то будемо там дов'язувати. Але треба дов'язати, бо на дворі щось похолодало і цуцику треба кофтиночку. Хоча він живе у хаті, але теж треба його зігрівати. Четвертий мій процес – це мої шкарпеточки. Шкарпеточки ось такі, які називаються діафільм. Стільки я пров'язала. Вони теж будуть чекати магічного кубика. В'яжу я їх із вовни. Це все 100% вовна. Вони теплі, товсті, гарненькі, товстенькі. Сама придумала, сама в'яжу. Використала п'яточку ось таку, спробувала перший раз.
І останній мій п'ятий процес – це моя шапочка, яку я почала в'язати. Шапочка чи берет, ну щось таке буде. Це подвійний жакард. Ось така річ цікава. З однієї сторони вона така, з другої отака. Тут я теж перший раз спробувала набор Джуді, ніколи його не пробувала. Я в'яжу на замовлення великі речі, тому маленьке все для мене це новеньке. Ніколи я не в'язала подвійного жакарду, але усі в'яжуть, треба ще мені спробувати. І ось спробувала якраз і набор Джуді. Я бажаю усім успіху, натхнення, мирного неба над головою і ще багато-багато цікавих проєктів, щоб ми радували себе, радували своїх близьких, рідних, а головне себе. Усім до побачення!